Олександр Усик укотре підтвердив свій статус легенди. Він здобув дострокову перемогу над Дюбуа, нокаутувавши його у п'ятому раунді. Це стало його третім титулом абсолютного чемпіона світу та 24-ю перемогою в 24 проведених боях на професійному ринзі. На честь цієї грандіозної події онлайн покер рум VBET організував святковий турнір Don't Push the Horses з бай-іном 1 гривня та призовим фондом 24 тисячі, який відбувся 20 липня. Переможець турніру отримав не лише головний приз, а й ексклюзивний квиток на SPL MASTER вартістю 2600 гривень, який стартував у цю п'ятницю. Найкращий нокаутер турніру також не залишився без нагороди. Йому дістався квиток на SPL ELITE за 2100, що відкрив новий сезон літньої покерної ліги в Україні. Святкування перемоги Усика на VBET – яскрава подія для всіх шанувальників боксу та покеру.